На місці аварії на хімічному складі в китайському Тяньцзині у суботу вранці пролунали нові вибухи. Пожежа виникла на парковці поміж сотень спалених машин. Поліція почала евакуацію людей у радіусі 3 кілометрів.
Мені довелося вийти з машини, бо вони заблокували дорогу. Я запитав, що відбувається. Мені відповіли, що той район усе ще занадто небезпечний.
Щойно підійшли поліцейські і попросили всіх водіїв об'їжджати, бо там вони готуються до фінальної битви з вогнем. За останніми даними, жертвами аварії на хімічному складі стали 85 осіб. Понад 700 отримали поранення, більше 3,5 тисяч людей змушені покинути свої домівки. Багато з них знайшли притулок у місцевій школі. Та в суботу влада оголосила про нову евакуацію. Поліція Китаю вперше підтвердила витік отруйного ціаніду натрію. Для людини вдихання цього хімікату смертельно небезпечне. За заявою влади, кілька днів після аварії вітер дув у бік моря, мінімізуючи ризики поширення отруйної речовини. Однак у суботу напрямок вітру змінився. Місцевим жителям рекомендовано носити маски й одяг, максимально закривати шкіру, а також по можливості покинути небезпечну зону.